У шаленому робочому ритмі варто не забувати про спільний час з близькими. І чудовою ідеєю є спільний перегляд гарного кіно. Сімейні фільми завжди мали особливе місце в кінопросторі, і вони можуть створити незабутні миті для всієї родини. Найцікавіші і найзатишніші історії з добрими і великодушними героями, дивовижними пригодами і незмінно хорошим фіналом збирають біля екранів всю сім'ю. Вони змушують щиро співпереживати персонажам, вчать маленьких глядачів чинити правильно, а дорослих продовжувати вірити в дива. Пропонуємо вам перелік гарних кінострічок, які подарують вашій сім'ї теплі емоції. Пригоди Падінгтона. Падінгтон не так давно був простим ведмедем і жив у дрімучих лісах Перу. Але раптово все змінилося, і тепер він повинен відправитися далеко від своєї батьківщини. Його чекає чудовий Лондон, де зустріне сімейство Браунів. Йому належить дуже довгий і важкий шлях, але лохматий не здається. Він готовий терпіти невдачі, щоб коли-небудь досягти заповітних берегів. Мало хто знає, але у Падінгтона є мрія. Йому хочеться відвідати Лондон не просто так. Насправді, персонаж бажає знайти справжню родину. Однак він навіть не підозрював, які перешкоди стануть на його шляху. У нього з'являться друзі, але одна місцева таксидермістка із музею дикої природи помітить рідкісний екземпляр, якого немає у її колекції. І тепер ведмідь стане для неї головною ціллю. Кролик Петрик. Сім'я вухатого героя давним-давно живе в тутешніх краях. Коли тут оселилися люди, стало трохи складніше добувати їжу. Але кролики пристосувалися і крадуть у двоногих сусідів. Однак батько Петрика гине, потрапивши в пастку старого фермера Томаса Макгрегора. Тепер його єдиний син стає головою сім'ї і починає піклуватися про близьких.
Коли старий раптово помирає від інфаркту, його будинок переходить племіннику. На жаль, кроликів молодий Макгрегор теж не любить, і війна кролика із сусідом розгортається з новою силою. І тоді Петрик вирішує влаштувати грандіозний напад. Шлях додому. Чудовий сімейний фільм «Шлях додому» присвячений собачці, яка розлучилася зі своїм улюбленим господарем. Але за всіма законами жанру Белла, а саме так звали головну чотириногу героїню цього фільму, обов'язково повинна пройти всі ці сотні і тисячі кілометрів, щоб побачити найбільш значущу в її собачому житті людину. А щоб цей чудовий фільм виглядав ще цікавіше, Беллу на цьому великому шляху чекають найнебезпечніші пригоди, раптові повороти, добро і зло окремих людей. Але кінокартина ця не тільки пригодницька, вона ще й дуже зворушлива. Кінострічка змушує від щирого серця співпереживати собачці, якою рухає справжня любов. А ось чи знайде Белла свого господаря Лукаса, і дізнаються глядачі цього фільму. Мері Поппінс повертається. Це історія найвідомішої няні у світі від Дісней. Події розгортаються через 20 років після подій першого фільму. У центрі уваги знаходяться вже дорослі Джейн і Майкл Бенкс. У Майкла вже свої діти, нудна робота і інші обов'язкові та нецікаві для дорослого справи. А ще зарано померла дружина, від втрати якої він ніяк не може оговтатися. Одного разу Майкл з горя навіть забуває заплатити за будинок, і тепер його разом з дітьми намагаються звідти виселити. Незабаром на порозі своїх колишніх вихованців з'являється загадкова няня Мері Поппінс. За допомогою дивовижних магічних здібностей Мері допомагає родині Бенкс знову знайти радість і щастя. Заручившись підтримкою своєї ексцентричної кузини Топсі і добродушного хранителя ліхтарів Джека. Дамбо. Холт Феррієр колись був головною зіркою цирку, якому довірили доглядати і дбати за новонародженим слоненням, а допомагати йому в цьому беруться його рідні діти Джо і Міллі. Незабаром Холт виявляє, що у слоненяти величезні вуха, і ця особливість стає предметом для регулярних насмішок і жартів з боку його колег. Однак сам Холт вважає, що слоненя володіє унікальною рисою, що виділяє його серед всіх інших місцевих жителів.
Незабаром з'ясовується, що він абсолютно правий. Вся справа в тому, що слоненя вміє літати на своїх вухах. Побачивши це, власник цирку приймає рішення наживитися на цих незвичайних здібностях. Артистам доведеться задіяти всі свої вміння, щоб урятувати слоненятко від незавидної долі. Король Лев. Анімаційний фільм, на екранах якого буде представлений дивовижний світ африканської саванни, різноманітна флора та фауна, життя диких тварин з їхніми звичками та вічною боротьбою за існування. Всі ці безкраї неозорі простори були королівством майбутнього і непереможного лева батька, в сім'ї якого з'явилося на світ кумедне дитинча, майбутній спадкоємець. Але незабаром злі вороги правителя влаштували йому засідку. І він загинув у нерівній сутичці, а безпорадного левеня Сімбу вигнали в неживу пустелю. Відважному малюку доведеться випробувати поневіряння та труднощі, страшні пригоди та важкі випробування. Однак він зустріне на своєму шляху і добрих товаришів, дізнається ціну вірності та дружби. Чи пощастить йому повернутися на батьківщину і повернути престол свого батька? Відповідь у цьому фільмі. Поклик пращурів. Красива та захоплююча екранізація всесвітньо відомої одноіменної повісті Джека Лондона про неймовірні пригоди народженого у Каліфорнії пса, якому судилось потрапити на північ. Продавці собак викрадають довірливу тварину і перепродують. І ось головний герой на вантажному судні досягає засніжених берегів Аляски і починає новий розділ життя на півночі. Бак, так звуть чотириногого героя, його чекає безліч випробувань. Він буде бігати в поштовій упряжці, змагатиметься з її ватажком і очолить зграю, врятує людське життя і ледь не втратить своє. Зустріне по-справжньому гарного друга і буде змушений зробити вибір між життям в людському середовищі і в дикій зграї, як велить поклик пращурів. Великий червоний пес Кліфорд. Шестикласниця Емілі намагається не виділятися, щоб уникнути глузувань. Але їй все одно не вдається знайти друзів у новій школі, де навчаються заможні діти. Мало того, її мама їде у відрядження, запросивши додому недолугого дядька Кейсі. Здавалося б, що може статися за декілька днів, коли Емілі лишиться з ним?
Навідавшись до притулку, звідки цілком випадково забирають загадкового цуценя червоного кольору. Емілі дає йому прізвисько Кліфорд. Завдяки її коханню малюк за одну ніч зростає до неймовірних розмірів. Влаштувавши переполох, чарівний пес привертає увагу жадібної генетичної корпорації. Емілі з Кліфордом і Кейсі тікають, щоб врятувати улюбленця, а між тим вони піднімають на вуха півміста. Настав час зайвий раз переконатися, що немає більшого дива, ніж вірність та дружба собаки. Вонка. Мріючи відкрити власний шоколадний магазин, Віллі Вонка приїжджає у велике місто, готовий підкорити місцевих жителів своїм вишуканим шоколадом. Однак у перший же день у мегаполісі Віллі втрачає особисті заощадження і виявляється по вуха в боргах перед брехливою та підлою прачкою місіс Скрубіт. Вимушений відпрацьовувати борг у пральні самообслуговування, Вонка зустрічає нових друзів і раптово знаходить спосіб втілити заповітні мрії в реальність. Але спершу йому доведеться перехитрити жадібних шоколатьє і начальника місцевої поліції. Мавка. Лісова пісня. Українська анімаційна стрічка заснована на драмі феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» та використовує образи української народної міфології. Це історія про магічну силу кохання, яке об'єднує, рятує та дарує життя. Тільки воно здатне відкрити в людині дивовижні здібності і якості. Згідно з сюжетом, Мавка – добра й наївна лісова німфа, яка закохується у талановитого музику Лукаша. Це ставить її перед складним вибором – кохання чи обов'язок перед лісом, якому намагається зашкодити лиходійка Килина. Перегляд гарного кіно – чудовий варіант провести вечір з близькими. А ця підбірка допоможе скоротити час на пошук цікавих фільмів і збільшити час для гарного відпочинку. Бажаємо приємного перегляду і гарного настрою! Підписуйтесь на YouTube канал Люботинського міського будинку культури.